І так, всім привіт! Як і обіцяв, в сьогоднішньому відео трішечки поговоримо про текст. В принципі, текст це звичайний інструмент для записів, підписів, написів, так само, як і в будь-якому графічному редакторі. Але так як Флеш підтримує ще елементи програмування, то в тексті також є можливості задавати значення полів програмно. Але нам це не знадобиться для мультиків, і ми цим користуватися не будемо. І так, поїхали. Сам текст — це інструмент буква Т. Вибираємо його, встановлюємо. Для початку можемо щось тут написати. Ну, наприклад. І тепер можна розглянути, роздивитися, що в нас тут є. По-перше, ми бачимо ось даний блок статичний текст. Справа в тому, що у флеші є три різних варіанти роботи з текстом. Є статичний текст, є динамічний текст і є текст для введення. В чому між ними різниця, що вони собою являють? Ну, для початку давайте розберемося з самим текстом. Є в нас напис, є в нас вирівнювання тексту, тобто можна поставити лівостороннє. Давайте так, я ще одне слово напишу, щоб нам було видно, що відбувається з текстом. Вирівнювання з лівої сторони, вирівнювання по центру, вирівнювання з правої сторони. Так як у нас всього два слова, то цього не буде видно, але є вирівнювання по ширині. Тобто і ліва, і права сторона, так само як у звичайному абзаці, вирівняна одна. Далі, що в нас тут ще є? Є розмір, звичайний розмір тексту. Його можна вказувати вручну, як ми звикли. Тобто там 16 пункт, 20 пункт, 50 розмір шрифта. Є самі шрифти, що достатньо зручно. Ми можемо обрати шрифти, ми побачимо їх тут. І якщо в нас нічого не виділено, то ми бачимо зразочок просто якогось тексту. Тобто нам назва шрифта показується, як він виглядає. Але ми можемо виділити сам наш текст. Ось таким чином. І тут уже передивлятися, як саме шрифт буде оформлювати даний текст. Як бачимо, деякі шрифти в нас не працюють з російськомовним і українським текстом. Тобто ми бачимо, що воно або не змінює оформлення, або взагалі ставить замість тексту якісь значки.
знаки питання тощо. Далі, що у нас ще є? Є накреслення, тобто звичайний текст, напівжирний текст, курсивний текст, є колір тексту. Причому, якщо ми знаходимося в самому тексті і обираємо текст, бачимо, що текст не змінює свій колір. Якщо ми просто клацнули отак, щоб виділилась рамочка, і обираємо колір, то він застосовується для всього тексту. І якщо ми виділимо якийсь фрагмент тексту і змінимо колір, то ми побачимо, що ми змінили тільки колір частинки. Тож, так само, як і у Word, у нас є застосування до всього тексту, якщо ми виділяємо його Ctrl-A, і є застосування до певних літер. Крім цього, в нас є такий елемент, як розмір відступу між літерами в тексті, тобто можна зробити більш великий відступ між літерами і можна його зменшити до мінімуму. Крім цього, давайте на 0 поставимо звичайний текст. Крім цього, в нас є абзац, і тут, якщо ми натиснемо, є деякі налаштування. Тобто перший індент, якщо у нас багато тексту, то він задає відступ першого рядка в абзаці. Line spacing виставляє висоту між рядками, тобто ми бачимо, да, у нас можна рядки один на один накласти, можна зробити між ними відступ. Left margin – це відступ від лівої границі тексту, тобто можна задати, текст у нас посунеться і зліва буде пусте місце, яке виділено під текст. І right margin так само з правої сторони ми можемо відступати від полів, якби, да, нашим текстом. Далі все інше нам не знадобиться, як бачите, воно не зовсім буде працювати. Тут є гіперпосилання, але для звичайного тексту це річ безглузда. Є така напис альтернативного тексту, тобто якщо є якесь посилання, то ми можемо обрати, в якому вікні буде відкриватися дане гіперпосилання. Тобто є blank, тобто в тому самому вікні, де ми клацнемо, є self, тобто у окремому вікні, і наступні інші параметри. Воно нам не потрібно для мультиків. Чим відрізняється наступний варіант? Да, і ще одне, що у нас тут є у тексті, це індекси і степені. Тобто можна виділити частинку тексту, можна обрати superscript, Тобто текст як степінь і subscript, тобто як індекс. Також можна використовувати в оформленні заголовків, так само можна оформлювати формули, якщо вони у вас використовуються в мультику, тобто такі елементи також є. Далі, чим відрізняється динамічний текст від статичного тексту? Тим, що в нас з'являється ще два види маркерів – горизонтальні і вертикальні. Тобто в статичному тексті в нас рамочка задавала місце положення самого тексту, і якщо ми зменшуємо об'єм тексту, зменшуємо кількість літер, то і рамочка за ним зменшується, якщо ми збільшуємо, то рамочка збільшується. Тобто вона якби автоматично підбирається під розмір тексту. У динамічному тексті це вже не так. Це вже можна контролювати, тобто задавати розмір текстового поля ми можемо збільшити, ми можемо відступити і зліва, і справа задати на таке поле, як нам потрібно. Як бачите, з'явився фон, який можна, в принципі, вимикати. <clears throat> Зараз, секунду. Вимикати, можна його вмикати. Да? Тобто, також один з варіантів оформлення. І з'являється ще один блок, тобто ім'я текстового поля. Це елемент, який дозволить програмно змінювати зміст. Але знов-таки ми програмувати з вами не будемо, а відповідно не потрібен. І лишається один вид тексту, це input text, тобто текст для введення. Тобто він передбачає те, що ми будемо вводити текст під час роботи ролика. Якщо ми запустимо наш ролик, то ми побачимо, так, не побачимо, секунду. Давайте зробимо його трошки ширшим, тому що текст не влазить. І як бачимо, у нас тут стоїть single line, тобто то текст вирівнюється в один рядочок. І все, що ви будете писати, буде записуватися тільки в один рядочок. Якщо поставимо multiline, то побачимо, що текст стоїть декілька рядків. І якщо ми будемо писати текст, то ми зможемо змінити зміст, і текст буде уходити вгору, можна буде полистати його, але текст не запам'ятовується, коли ми закриваємо ролик. Якщо ми оберемо, тут з'являється у нас, до речі, ще один параметр password, то при запуску програми ми побачимо тільки зірочки, і все, що ми будемо писати, буде засвічуватися як зірочки. Вигляд цих зірочок ви обираєте самі, обираючи стиль тексту. Тобто від вашого шрифта буде залежати те, як будуть виглядати зірочки. Ну і є обмеження по кількості символів, тобто якщо ми поставимо, наприклад, один символ, То при запуску нашого ролика є текст, але коли ми його витримо, ми більше ніж один символ написати не зможемо. Тобто це обмеження кількості символів, наприклад, для того, щоб обмежити кількість знаків в паролі або в логіні, або ще в якомусь елементі, який буде вводитися, або в кількості тексту, цифр. Не завжди це є пароль, а інколи це введення якихось даних в ролик. Ну і останнє, що ми тут не розглянули, ще є в нас вигляд самого тексту, вигляд контурів тексту. По замовчуванню у нас стоїть Use Device Font, тобто так як є. Є bitmap, так як в Paint, в растровому редакторі. Бачите, нас комп'ютер попереджає, що це буде не зовсім коректний текст, і ми бачимо такі покарьожені контури у нашого тексту. Є варіант для анімації класний, якби найкращий варіант вигляд анімації. Є найкращий варіант для читання ролика. Це якщо ви публікуєте його в інтернеті, вони майже однакові. І є власні налаштування, тобто тут є зовнішній параметр і внутрішній параметр. Ви можете їх задавати величиною від мінус 200, тобто дуже тоненький, і навіть всередину заходячи, і до плюс 200. Ну, наприклад, задамо зовнішній параметр 190. Бачимо, що текст став такий більш м'який, розмитий і більш товсті букви. Ну і навпаки можна зробити. Це що стосується тексту. Але текст — це просто об'єкт. А просто об'єкт ми можемо або групувати, або спрощувати. Відповідно, Ctrl-B кнопочка у нас є, яка розбиває наш текст. Давайте візьмемо саме текстове значення, натиснемо Ctrl-B і побачимо, що текст розбився на літери. Вони автоматично змінили свій вид тексту на статичний текст, тобто текст, який не змінюється, і автоматично пропав фон оформлення тексту. Що нам це дає? Це нам дає те, що ми з будь-якого тексту можемо зробити простий точечний малюнок. А якщо у нас є простий точечний малюнок, то ми можемо його виділити частково, змінити йому колір, задати йому якісь ефекти, тобто оформити його так, як нам захочеться. Да? Тобто виділили наполовину, Текст, той, який в нас вже спрощений. Ще раз, перше спрощення розбиває текст на літери, а друге спрощення розбиває текст вже зовсім на крапочки, на точечки. Ну і пофарбували його, да? Тобто задали йому один колір. Тут знизу виділили, вже бачите, він виділяє тільки зелений, якщо я проклацую його шифтом. Змінили на інший колір і отримали такий патріотичний варіант оформлення тексту. Окрім цього, поки символи є символами, на них діють такі елементи, як фільтри. Тобто ми можемо додати, і тут у нас є ціла купка фільтрів, можна їх видаляти, можна їх додати. Що в нас тут є? Є тіні, можна додати, можна їх тут налаштовувати, в кожної тіні є свої параметри, є тут варіації, да, там, тобто підсвітки різні, розмиття, кути падіння, дистанція, наскільки вона нам потрібна. Тобто можна налаштовувати певні ефекти. Є тут у нас розмиття тексту, да, тобто ми можемо його розмити, зробити таким, як тінь. Є в нас ефекти градієнту, випуклості, видавлення bevel, так? Градієнт тіні, вон там можна її налаштувати. Давайте, наприклад, з зеленої, ні, навпаки, з зеленої і там, наприклад, до якоїсь там, не знаю, червоної. От таким варіантом. Да? Тобто можна це робити, можна налаштовувати. От так. Розтягнемо, зробимо оформлення. Тобто все це ефекти, фільтри, вони взагалі, ну, не для тексту. Тобто можна намалювати будь-який об'єкт, його групувати і далі з ним працювати. Так, зараз не групувати, а занести в бібліотеку. От. Об'єкти бібліотеки, вони мають такі градієнти, ефекти, фільтри, і так само має їх текст, так як текст рахується якби елемент, який має властивості об'єктів бібліотеки. Ну, от, власне, і все, що стосується тексту, що з ним можна робити у флеші. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Тепер, що стосується нашого ролику. На середу я вам покажу, що в мене отрималося. Ну, а сподіваюсь, до середи ви вже доробите свої ролики. Ще раз нагадую, що у вас або тут має під мультиком писатися текст і розроблятися якби Інтерактивний такий мультик-комікс, да? Тобто має тут писатися, що відбувається, а на сцені самої вже відбуватися анімація. Це все має проходити синхронно. Або це може бути підписами біля самих персонажів, тобто тут з'являтися якась фігурка, в яку ви розмістите написи, да? Тобто які будуть тут з'являтися тексти. Можна там сформувати якісь хмаринки і в ці хмаринки текст закладати. Єдине, що скажу, нагадаю, верніше, що ці хмаринки мають бути окремо розміщені в своїх слоях, окремо від персонажів, тому що персонажі рухаються, у них є певна анімація, і хмаринки також у вас будуть з'являтися або з нікуди, або уходити в нікуди. Да? Тобто вони будуть з прозорого ставати явними, а потім знов зникати, або просто з'являтися і зникати. Відповідно, у них є своя анімація, і вони мають бути розміщені в своєму персональному слої. Один об'єкт, один слой. Пам'ятаємо, да, про це? Ще раз нагадую для тим, хто не здав свої досі роботи. Я чекаю на ваші роботи. Але чекаю недовго. Скоро вже буду закривати нашу відомость, і з наступного тижня ми будемо наступну п'ятницю, да, мабуть, в середу завершимо нашу роботу над цим мультиком і в п'ятницю почнемо власні проекти. Тому до п'ятниці ще раз подумайте, хто з ким буде працювати. Я, мабуть, вам закину в п'ятницю текстовий документ, ви мені понаписуєте, хто там з ким буде працювати, над якою темою, то також вирішіть це питання. Тема мультика будь-яка ваша, та, яка вам цікава. Але відразу попереджаю, у межах цензури, однією якоюсь певною мовою, або англійська, або українська, або російська, тобто та, яка вам зручна, і та, якою ви можете гарно показати мультик. Мультик буде розрахований на 3-4 хвилини, тобто це буде великий мультик, який має розкривати якийсь певний сюжет. Тому подумайте, хто з ним буде працювати, хто з вами буде працювати, в яких ви групах будете. І подумайте, яка тема мультика буде. Всі теми обговорюються заздалегідь, погоджуються, і тільки після цього ви починаєте над ними працювати. В нас лишився один момент, це звук в ваших мультфільмах. Про нього поговоримо Ну, давайте поговоримо про нього десь в п'ятницю. Якщо є якісь питання, пишіть у повідомленнях. Якщо щось не зрозуміло, з чимось виникають труднощі, також у вашому кабінеті є зв'язок зі мною, пишіть туди. Не зможемо вирішити там, будемо вирішувати або по телефону, або в телеграмі. Все, дякую за увагу, чекаю на ваші роботи. Всім до зустрічі!